Так, ми йдемо на сніданок, тому що нам ще поспати треба. Зараз у нас 7 ранку десь. Ух ти, який, боже, я не думала, що він такий великий, цей Брістол, він наче такий плоский, плоский, а насправді він просто величезний всередині. Так, доброго ранку. Ми прийшли вже в філармонію. Філармонія виглядає, давайте я ставлю як зовні, а всередині теж зараз покажу. Дуже цікаво, я перший раз, до речі, тут. Ось такі стільчики старенькі, такі гарні, воно все таки, знаєте, ну просто має історію. Там балкони, тут наче вітражі, але це натягнутий тент, бо, напевно, розбивалися вони. Дуже-дуже цікаво, стеля така прям наліплена. І ось подивіться, яка липлина. Ось дуже цікаво. Роздивлятися дуже цікаво прям. Налаштовують рояль. Юрка контролює. За кулісами там нічого цікавого. Все таке нам понакладали, знаєте, сумки, дроти. Ну що, я добралась до моря, купила шапку в LC Waikiki, дівчатка, щоб мені було комфортно гуляти по Одесі. І я дійшла вже, доїхала на п'ятому трамваї до моря. Привітайтесь, будь ласка. Я не можу нарадуватись, як я люблю Одесу. Море чисте, таке воно спокійне, лагідне. І головне, що вітер все ж таки він не дуже холодний. Я дуже поважаю це місто. І я завжди мріяла тут побувати взимку. Я розумію, що не вся зима така тепла, сонячна, як зараз ви бачите. Але все одно приємно. Сиро, а вже ж так сирувато, більше, ніж в Києві. Я тут розквітаю. У мене бажання жити, працювати, якісь мрії. Боже.
Я, друзі, розповідала, що саме Чорне море для мене це щось таке, знаєте, неймовірне. Я була Середземне море, воно, а вже ж чистіше, солоніше, рибок більше, корали краще. Наче красивіше, так? Багато хто більш любить якесь Середземне там чи інше, якісь океани навіть, але не наше Чорне море. А я насправді, чого воно мене так приваблює? Його загадка. Об'єм великої води і загадка. Загадка в тому плані, що воно наполовину живе, наполовину мертве. І якась сила, знаєте, це тільки на рівні енергії. Я не буду <laughs> до цього, знаєте, більше якось більше вам розповідати про це. Я взагалі в таке, ну, не слухаю таке, намагаюся якось проходити повз оцих енергій, фібр і всього такого. Але от як я можу пояснити свої відчуття з приводу саме Чорного моря? У Чорного моря є якась своя енергія, яка от мене приваблює. Не інші моря. Можливо, десь там якісь там Мальдіви, ну все одно воно не те. Розумієте, тут дуже така як загадка для мене. Воно мене приваблює своєю якоюсь загадкою. Я не можу пояснити, тільки відчувати треба. Можливо, у вас теж такі відчуття є, то скажіть. Коли я була в Турції, відпочивала, я стояла на пірсі, і я не відчувала моря. Для мене не було цієї великої кількості води, я не відчувала ці масштаби, силу води. Був шторм, я не відчувала силу шторму, запах якийсь не такий, ну я не можу вам передати. А тут просто от сила, мощ, сила. Якось так. Я дуже розслаблена. І я відчуваю себе дуже, знаєте, просто <laughs> в ресурсі такому, ну не знаю, якийсь просто дзен у мене по тілу. Мені навіть важко думки зібрати, тому що я настільки розслаблена, іначе, знаєте, в своїй тарілці. Якось так. От, не дивлячись на те, що ми погано спали, 3 години поспали вранці тільки, тому що в автобусі взагалі нереально було спати. Я не знаю, ніколи, ніколи не буду обирати. Це так просто вийшло, що обратно назад ми будемо їхати в купе, а це в автобусі їхали. І там виходить, що дуже опалення, високе опалення, якраз як батарея коло мене, воно мені так пекло і в лице пекло, пересушило мені все, всю слизову, дуже було неприємно.
А от зараз, ну, ця волога все вирівняла, звісно, але язик не працює, хочеться просто насолоджуватися. Але я розумію, що за ці 2 дні мені треба якийсь контент зняти, знаєте, вижити по повній, так скажемо. Зараз я йду, значить, від Аркадії пішки до Немо. Там зайду в хінкальню поїм. І, знаєте, от одною тут теж класно. З мамою теж класно. Але ось такі, як ретріти, зараз модно казати, можна проводити і одною, просто приїжджати на 2 дні, 2 дні, і цього буде достатньо, щоб, знаєте, якось перемикнути себе. Тому що я не знаю досі, що мене тримає в Києві. Мене особисто нічого не тримає в Києві, тому що я працюю вдома, я скрізь можу працювати. Зараз тримає в Києві ось Юру робота. От. Ну, дуже-дуже є бажання велике переїхати сюди. Це я ляпнула в ресурсі, але розслаблена. Я маю на увазі, що я така <laughs> відкрила душу і надихаюся <laughs> містом. Господи. Треба свої якісь курси вже запровадити по любові до Одеси. Бачили котедж для котиків? Яка краса. Нема нікого, всі пішли гуляти. Я вже, напевно, півдороги пройшла. Проходила тихенько, без телефона, десь з телефоном. Поки йшла, у мене лосини на Олексі купили. Зараз тут глини повно. Нічого, помию. Вийшла подивитися, які гарні пляжі. Море таке чисте та спокійне сьогодні. Просто на днях був шторм. А зараз більш-менш воно тихе. Чистеньке-чистеньке. Але тут дуже-дуже важко пройти, як бачите. Все в глині. Ой-ой-ой. Чоботи вже в морі я покупала, тому я сподіваюся, все ж таки нічого з ними не станеться. Один раз нормально <laughs> можна. Хто це, котик? Костик.
А тут собачий пляж. Коли з мамою приїжджали, ми сюди відпочивати ходили. І дуже-дуже дивували люди, а точніше бісили, які кричали: що ви сюди з собаками поприходили? Ну що за люди? Ну не знаєте, спитайте. Це їх пляж, це ми в гостях були. Тому краще взагалі залишити його для песиків. Але десь з краєчку не доставати людей з песиками. Тут хоч плиточка така, то вже треба буде почистити чоботи. Нічого. А я досі гуляю. Іду сама собі, цілий день ходжу по Одесі. А зараз вже йду в сторону отеля, зайду, покладу сумочку і піду на концерт. Юра там цілий день працює, а я цілий день гуляю. Якось так. Ой, наїлась я цибулі. Грузинський ресторан «Хінкальня». Обожнюю просто цей салат, дві порції взяла, там стільки цибулі. Аж погано. <laughs> Зараз цукерочку взяла, може легше стане апельсин. Капець. Так, дівчатка і хлопчики, йду на концерт, тому вимикаюсь і до завтра. Завтра буде новий день. Всім дякую за перегляд, всім пока.
Київ. Отак робить наш звукорежисер. Фантастичний. І це звучання цього концерту, звучання всіх альбомів — це Юрій Сидоренко, будь ласка. Ваші оплески йому. Він сюди приїхав в Одесу зі своєю дружиною Кариною, яка обожнює, закохана в Одесу, і каже: "Юрочка, давай приїдемо в Одесу". Він каже: "Не можу, треба працювати". Друзі, хочете, живіть в Одесі. Це фантастичне місто насправді. Але цьому його в щочку, якщо ти там поруч.